Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, із Санчоусом в Бравл Старс. В общем-то, Санечка, як ти знаєш, добавили нам якийсь новий чемпіонський кубок, і тут а, можна, ну, прям е, непогано налутати стардроп. Прям реально їх тут купа. І я думаю, що є досить велика ймовірність того, що нам випаде легендарний якийсь стардропчик, або тобі, або мені. І було б його на шару отримати б досить таки непогано.
Ну, ти знаєш, чуваче, я повний газ, правда, перші два режима, типу перші дві стадії максимально мені не подобаються, це Бравлбол і Баунті, а далі вже пішли хороші режими, Гемкраб, гаряча зона, кнокаут, оце мені вже подобається. У нас є, правда, чотири луза, як я бачу, ми можемо зробити, нам дозволяється зробити, а так, то треба п'ятнадцять вінів.
Ну... Ну, воно то так-то, да. Воно так так-то, але давай пробувати, давай пробувати, що я сидіти гадати. Треба дивитися. Я думаю, що Френкіш тут повинен залетіти просто на ура.
Можна, можна попробувати. Правда, наш чувак, походу, не може вже грати, бо він уже грав.
Ну що, доведеться в дуо йти.
<laughs>
Так, дивися, я супер жирний, я Френкіч. Ти у нас Емс, з нами какулька Спайк. Ну, не знаю, наскільки тут Спайк просто прикольний, але надіюся.
Ну, чуваче, валити він точно.
Надіюся, що ми у цій першій стадії з тобою пройдемо. На тобі пля- пляпуху. Моє щас основне завдання — це просто ще швидко нафармити ульту, щоб поламати їм оці всі двіжухи. О, все, хана їм. Бемс! І ми просто йдемо.
Забивай.
Чуваче, не стакай, не стакай плюхи. <laughs> Так, в мене є гаджет, яким я можу зараз когось до себе притягати. Так, е, давай-ка якось його вперед це все діло викину. Опа, все, Тара приїжджає. <laughs> І все.
Easy, чуваче.
А ти боявся.
<laughs>
Диви, просто перший він як дуже швидко.
Та де я боявся? Це ти казав, Спайк не знаю, та не знаю. Все, easy перемога.
Я Спайка вообще в ігрі не бачив, поняв? Ось дивися, епічний стардроп.
Кстати, епічний стардроп.
Мені теж вип. А може нам будуть однакові давати стардропи? По рарності?
Було б хорошо, аби везде легендарні.
Ну, розмічтався, чуєш?
<laughs> Так, а хто це з нами вообще?
О-хо-хо-хо-хо.
Ріко такий?
О, кстати, можна цього було б каратіста взяти.
Е, фішка того, що ти граєш за Френка, того, що ти можеш ламати базу.
Так. Ну, воно то так, але Фенк тут теж теж дуже сильний. Я думаю, отако зробить просто. І нічого тут лишнього не видумувати, поняв? Отако якось бемс, бемс. А він м'яча відкинув, говню. Ну я хилюся, я хилюся, бо хп мало. Лови, плю...
Та я поняв, да.
лови просто пас. Я щас оцього Фенка уб'ю. Оцю, що на базі АФКшить, теж вб'ю. І біжу оцього притягувати до себе. Оп-оп-оп, пас. Буде?
Так, у мене гіперка є, якщо що.
Все, в мене є пас і все.
Ну, все нормально.
<laughs> Нормально.
Все, я гіперку, значить, подержу ось на цей раунд.
Я зараз її юзаю просто. Просто юзаю і накидаю плюхи. Ультую, отако. Оцю зараз теж <laughs> залякаю. <laughs> На.
Easy. <laughs> Боже, як ми тут нубів розвалюємо?
Да, оп-оп, ще один стардропчик залутали. Так, мені цікаво, який тебе випав?
Ну.
Мені rare.
Мені теж.
сто експішечки дали. Нормально. Так, далі Бравл Бол, в принципі.
Мені коїни.
В принципі, бравлерів можна не міняти, поки футбольчик.
Да, да, поки Бравл Бол, то ні. О, в них, кстати, така сама команда повністю, тільки вона стара, а в них біта.
Слухай. Да, ну біта, мені здається, тут було б ліпше, ніж Тара. Бо проти нас вже була Тара і, ну, якось вона особо тут імпакту не вносила, поняв?
Ну, я теж так думаю.
Хоча, ну, хоча б м'ячика носить. <laughs> Так, я їм просто базу ламаю отакого.
Так, ну я вбив цього пацика.
Так, о, help, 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 Санька. Якось отако цього м'ячика. Оцього Френкіча до себе тако притягнути ультою двох.
Так, ну мене Емс винесла.
Все, чуваче, диви. О, не успіла кастанутися.
А, блін, вона збила ульту тобі, а наша Тара АФК стоїть в кущах.
Да, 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 да. Аби, чуваче, я би там просто в соло би забив би той гол. Я їх там так переіграв красиво.
Да, міг би, міг би забити.
Так, Френкіч. О, кстати, Френка можна зараз отако убити обережненько.
Так, я забиваю, ні, не забив!
Нормально. <laughs> Ми підійшли на допомогу тобі. У мене є ульта, я би зараз би попробував. А, нема ульти.
У мене є гіперка, но ульти нема.
Так, ховаємося. О, він мене застанив, смердючий.
Блін, мене з'їли, мене з'їли. Там Френк з гіперкою шурує.
Смердючий случай. Так, застанив його. Так, даю ще одну ульту. Бемс.
Хорошо.
Убили. Фух, еле отбились. Я думав, що тут хана буде.
Це було потно. А откуда в тебе гіперка?
А ти поняв, тут даю тобі усіх бравлерів, типу, кого ти не візьмеш, та вони будуть всі викачані на максимум.
А.
Ну, <clears throat> не успів я кастанути теж свою ульту. Але вроді Тара відбивається. А питання, що вона, на що вона йому дала пас тільки що?
Не знаю.
Типу, в чому прикол? Давай цю біту до себе притягну, так що не бійся. <laughs> Так, щас цього Френка теж отаку ультою просто накрию, і він тобі нічого взагалі не зробить. Поняв, отак. Так.
Ну, мене М з'їла.
Так, я щас оцю біту отакого убиваю, але Емс біжить. Емс біжить, летить.
Да, до нас біжить. Ну нічого страшного.
Отакого.
Ми її лопаємо.
Френкіча. Отако, юзаю гіперку. Бемс! Іди сюди! О, біта за тобою, біта за тобою. Ой, чуваче, ханаєм.
Чувак, воно зупинилося на воротях.
Бем. Все, забили, просто на останніх секундах.
Да, да, хорошо.
Жесть, сто чотири тисячі урону я вкинув, ти шістдесят п'ять. Але чомусь, ну, найліпший у нас Тара, яка вкинула саме менше урону.
<laughs>
Ну то ладно.
Ну, вона голи забила, навірно.
Ну, мабуть, мабуть, мабуть.
А я, кстати, не замітив вообще, що мені дало після катки.
А...
Ну, у нас уже баунті.
Баунті, кстати, от на Баунті я знаю, що на цій мапі дуже класне Пейпер і Спайкіч. От на, е, точніше не Спайк, а Спраут.
Гром, пацан.
О, да, бери гром, бери грома, я беру Спайка. Нам би ще Брока би в команду, щоб дали, було б вообще потужно. Але знову дивись, стоп, у нас два закидальщика.
Ну да.
Давай, може, я візьму...
У нас два закидальщика. Візьми когось другого.
Е, дивися, я можу взяти Бо.
Візьми бро. Візьми цього.
Брока?
Візьми Брока, да. Та й гіперка тут буде.
А в тебе. А тут на любому бравлері буде гіперка. Ти можеш взяти даже самого, самого нубського, він тебе буде потужний.
Ну, так от іменно, я того. Я. Я понимаю, я того і взяв е, грома, бо в мене на нього гіперки нема, але на нього дуже класна гіперка. І тут мені її дадуть.
А, ну, да, умно. І, кстати, з нами Біа. А Біа дуже сильний герой. Так, нам би ось оцю подружку би убити. Оп, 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 попасти. Бемс, убив, хорошо.
Сенді добили.
Зараз треба оцю біту. От біту я того буду приймати. А, мене вже тут починають обходити потихеньку, помаленьку.
Біту з'їли. Ні, так, чувак, у мене ж тут персонаж, йо-моє.
Тут ось біта ось йде. Хоч покажу фокус, диви.
Ну вона капець швидка, чуєш?
Оп. <laughs> Підловив, типа. На! Щоб не хілився, на! О, не попав, не попав, хелп! Убив. Опа, тут Сенді йде.
Іду, іду.
Тут Сенді іде, я отако просто ульту накидаю. Але знаєш, в чому проблема? Я поламав нам усі перешкоди оці твої, що ти ховався.
Ну да, і мені ж ховатись десь надо, братух.
Да, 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 це все теж подумав. Знаєш, давай їм поламаю, що з ним. І все.
Все, easy. Вони нас ні одного не вбили, у них одна зірка була. <laughs> Я не знаю, куди ти нас запустив, ми якісь проти нубів граємо.
Вообще, нормально. Слухай. Слухай, ми щось ідемо прям потужно впевнено. <laughs> Так, давай, команду не міняємо, в принципі, та сама ігра, той самий режимчик.
Давай подивимося.
О, а тут Пейпер. Пейпер, Нані. Ну, Нані, кстати, я буду офати прям з двох плюх.
Да, чувак, там Перл. А Перл, він, ну, такий танковитий пацан.
Ну, Перл жирний, да, да. Тому той прикол. Що Перл буде робити дуже боляче.
Блін, я ще й гаджетом промахнувся трошки.
Кстати, вони тут ще й об мене ось обходять. О, все, чувак приїхав. <laughs> Зажали. Так, Нані, Пемс, Пейпер. Ух ти, йо, а больно вони мені зробили. Треба тікати. Треба тікати, тікати, тікати.
А я їм то там больно наделав, чуєш? Отако, диви, бам!
Щас доб'ю! Бем! Ха-ха! Так, де вони? Знаєш, що зроблю? Щас, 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 хай підійде, хтось ось Перл йде.
Чувак, я їх так їм, вообще мені байдуже.
Отако його. Ну тебе убили.
Мене, правда, вбили, але в цілому я так демеджа класно накидаю. Такий герой просто бомбовий. Я хочу гіперку затестити, мені треба ульту нафармити.
На! Глопнув цю Пейпер смердячу. Оцього перла би убити. От він прям заважає дуже сильно.
Отако ось диви. Бем, бем.
Опа! Убив. Хорошо. О, <laughs> жесть, ти поламав дуже сильно. Так, ой-ой-ой.
І там гіперка обалденніша просто.
Це. Так, якось отако його убили просто.
І все.
Як ми цей валим просто кубок безщадно, це жесть. Ноль, ноль поразок просто.
Да.
Просто ноль.
Да, да, да. Ну я думаю, далі піде складніше, я думаю.
Але й поки стардропи взагалі не годні падають. Кстати, мапа та сама.
Да, да, рар, обичні, обичні. А це вже остання гра на цій мапі, да?
Да, по ідеї ж треба три, три ігри виграти на, на одній мапі.
Ну да, ми вже дві виграли, це третя, виходить. Кстати, у них теж гром.
Ой-ой-ой. У них гром, Менді.
І Менді, і Леон.
Ну, у нас тік, у нас два закидальщика. У нас два закидальщика, але до кінця я не впевнений по поводу нашого тіка.
Да, ну тік. Я теж не впевнений, але Леона я з'їв, але мене з'їв гром.
О. А то була ілюзія. <laughs> Тримаю в курсі.
А, да?
Да.
О, оце я попав.
Ой-ой, там ще й в кущиках Менді сиділа. Ну, Менді я убив. Менді убив, тут ось Леончик сидить. Його би поліквідувати було б непогано. Хоча жити. Оба, втік нормально. Правда, прямо на соплях, но то таке. Ось у них гром сидить. Бем-бем-бем.
Гром сидить гамнюк, я йому не можу нічого зробити, я не можу підійти особо.
Так.
Він ще ульту мені сюди заплюнув. Отут уже складно, чуваче.
Тут Менді дуже сильно рішає.
А у нас тік просто, поняв.
Да-да-да, у нас, ну, не, не, дально, недальнобійний тип, вообще.
Безтолковий, типа. Він, він дальнобійний, але він, типа, не танчить, він нічого не може.
Так, тут ось громчик закидує дуже боляче. Мені треба хілитись тепер. У мене скоро буде ульта. Але й там і Менді з ультою вже біжить. Ну, тут ще десь Леончик гасає. Ух ти я. Ну, ну Менді треба дожимати.
Леона репнув.
Менді якось треба дожимати, а дожати як і я поки що, ну, просто не знаю. У мене гіперзаряд є.
Так, грома, грома лопаю.
Майже убив. Майже ти убив громчика. Так, тікай, тікай, Сань, тебе дуже було багато.
Лопнув. Мене Менді вбила.
Тут Леон, ну, капець, дуже тяжко. В них. А, поняв. Угу. Ховайся, не ховайся.
Да, да, там така движуха.
Тобі нічого не поможе. Ладно, юзай гіперсилу. Других шансів немає, варіантів. Так, якось добити би Леона, і я його не добиваю. Він просто втік в ульту. Ну да.
Да.
Тут ми і приїхали, бо нам попався просто клятий тік, який кинув скільки цікаво мені? сімнадцять тисяч. Ну, слухай, <laughs> більше тебе, я думав на нього трошечки так нагнати, знаєш, <laughs> що я нічого не робив.
Та, чувак, діло ж не в тому, хто сіки вкинув. Ти би бачив, скільки він раз помирав.
Ну це теж, да. Він типа нерозумно просто йшов е, розмінюватися. О, Бель. Тут, кстати, Бель уже поліпше, поліпше тіка буде.
Да, да, Бель уже краще.
Ну у них, дивись, ти бачив, у них вроді Пейпер, Менді і ще хтось був. Ай, Брок, йо, в них всі дальнобійні.
І Брок.
Просто всі.
Чувак, всі дальнобійні, но нема ні одного закидальщика.
<laughs> В тому то й халепа їхня. Але знаєш, що прикол? Менді ж зможе через стінки нас ліпашити.
Ну, через стінки це не закидальчик, це трошки друге.
Так, Брока я убиваю. Тут таку плюшечку накидаю. Пемс, цього убиваємо. Отакого. <laughs> Ха-ха. Чуваче, зараз я їм просто дам такого прочухана. Так, ось я дивися, я хочу цю штуку поламати, оці їхні кустики. Бо вони прям там задрали мене сидіти.
А, блін, втікти не зміг. Ну нормально я там накидував.
Ну ти якось прям. Ну ти якось прям дуже сильно, ну, перебикував, я би сказав би.
Да, да, да. Ну я захотів уже.
В себе повірив, да?
Да, да, дуже. Так, Пейпер убив.
Тут ця в Менді щось вообще коса така не попадає.
Брока вбили.
Так, по Менді дав плюху, Пейпер дав плюху. Зараз я їм отакого, отакого покажу, де раки зимують у своєю ультой, а я помер.
А я ультою просто там звалив когось.
Оце просто ульта влетіла по всім. Ха-ха-ха.
Да, вона по всім, але надамажила вона не всіх, тому що ігра кінчилась.
Да-да-да-да. Так, ще один стардропчик, супер рейер, випала туфта, плюс п'ятдесят карточок.
Да, мені теж суперарний.
Так, кстати, режим помінявся.
Коротше, якась ерунда падає.
Режим помінявся на гемчики.
Режим другий, так.
На гемчики.
Отут, отут я би взяв би клоуна.
Клоуна Честера хочеш? А я оце думаю, кого би мені взяти сюди?
Да.
Можна Френка, можна Френка, але він не мобільний. Він супер не мобільний. М-м, може спробувати Ель Прімо, як думаєш? Або Леона?
Візьми біту, ти будеш бистро бігати тут.
Думаєш, бітко? Ну давай спробуємо на біті поіграти.
Да.
Давай, давай. В принципі, в принципі, ти жирний, я жирний.
Плюс гіперка, два шарика. Угу. Демеджа в обох багато.
Кстати, треба було Ніту взяти. Ніта теж сильна тут буде.
Ну да. Ну тут і Джесі хороша.
Так, отако сразу гемасики. Так, кошака оцього треба отакого прогнати. Так, і головне медведя не нафідити. Так, іди сюди, клята Ніта, лови! <laughs> Чуваче, нормально прогрів їх. І цього ми вбиваємо. Так, давай, ці геми ми з тобою забираємо, сразу ділимо. Давай я тако тебе підсейвлю. Ой-ой, тут кіт. От кота давай з тобою зловимо. Все, от отако його. <laughs> Так, в Пейпер є ульта, щоб бути обережен.
Хорошо.
А, з нами, з нами пінгвінчик.
Мене Пейпер так убила без ульта. <laughs> З нами пінгвін, у нього будуть ці виходити, пінгвінчики малі, задобувати будуть і будуть показувати, де вони є.
Так, там заліз кошак на них. Треба отако якось достати би. А вона просто не дає підійти, поняв, Пейпер. На тебе гаджетом відштовхує.
Угу.
Так, в тебе тут кошак? Поміг?
Обалдеть, кіт, я й не бачив. Так я застанив Пейпер, убивайте.
Хілпанув, хілпанув, чуваче. Все, тікаю.
Все, хорошо, живи, отходь.
У мене є гіперзаряд, треба би ульту дофармити. Ще я можу з гіперкою тако диви. Оп, оп, оп. Ладно, тікаю. О, медведь, медведь, медведь. Ай-яй-яй-яй, больно.
Я репнув, Ден, тікай.
Тікаю! Там пінгвін. Ой, кажу, пінгвін, тут мене кошак просто гріє дуже сильно. Там ще Пейпер може просто летіти. Опа, Пейпер, Пейпер, Пейпер.
Так, ну я помер, но я вбив кошака.
Убить! Убив!
Забирай все заново. У
Фух, чуваче.
мене є гіперка.
Як. Як ми відбилися? Так, все, я крисю, я не знаю, як що, то що як, а я отакого просто. Просто всіх відштовхую, Пайпер. Так, в мене є гаджет хілитися. Все, чуваче, ну тут без шансів. Ми, правда, зіграли як криси. <laughs> На базі тусувалися.
<laughs> Ні, чувак, лучше бути крисами, але виграти, чим бути, ну, бути класними пацанами, але програти.
Ну, це вірно. Так, ще один стардропчик епічний мені, кстати, випав.
О, міфічний.
О, тобі міфік дропнувся, жесть.
Да, п'ятсот кредитів на Джуджу. Мені ще сто і в мене буде Джуджу.
<laughs> <laughs> Нормально. А в тебе Менді є, кстати? Мені цікаво. Бо я зараз її викачую.
Да, да. У мене викачана full.
Мені здається, на ній прямо вже кайфово грати. О, кстати, цей самий пінгвін.
А ні, навірно, full не викачана. Да, пінгвін.
Цей самий пінгвін, який проти нас грав.
Ну, з нами матрас тепер.
Ну, не знаю, скільки тут буде сильний цей Мортіс. Будемо надіятися на, на краще.
Ну, в них тік закидувати буде жорстко.
В них тік закидує, в них. Е... Так, можна тіка, кстати, вбити. Поняв.
Ну, тік пощерепнув, звісно.
Не хватило, не хватило ренжі достати до нього. Але гемчики ми збираємо. Прям дуже впевнено. чотири гема вже є. А де наш Мортіс? А, він там, там двіжує з ними.
Він там, він там двіжує з ними, да.
<laughs> Так, хілимося, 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 живем.
Обалдеть, мене демеджа влітає.
Так, я тебе підсейвив, я ти помер. Так, де цей тут сидить? Пінгвін. Ну, Мортіс тут уже пішов просто фідити. Вони просто зайняли центр, поняв. Так, треба оцього бублика вбити.
Так, у мене є оглушалка, якщо що, ульта.
Там пінгвіна дві, дві баночки, два діамантика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Юзаємо хілочку. Тікаємо.
Так, я репнув від гаджета Ріко, але все норм.
Бемс, на мана.
У нас Мортіс що то, ну, тако втикає трохи.
Да, да, трошечки сидить якось АФК він грає. Так, оцих пінгвінів, капець тут. Так, оцю би штучку поламать, хілимося. Треба два клятих кристала. Все, а, Мортіса вбили, поняв. Так, я забираю цю двіжуху, оцього тако відштовхую і тікаю.
Я йду, йду до тебе.
І просто тапку в пол. <laughs> Бігайте за мною по мапі, нічого не знаю. Треба на базі тусуватися.
Я їх там задовбував.
Треба просто на базі тусити.
Давай, давай, тут у Ріко ерунда лишилась, щас уб'єм.
Ух ти, йо, мене вбили.
Ріко вбив?
Я лопнув. Я просто лопнув. Так, юзнув хілку, забираю всі гемчики обратно.
Так, ну я там дефав як міг.
Треба оцей спавнер поламати. А, все нормально, Мортіс з цим справився. Так, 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 я тушу, тусю, тусю. Тікаю, ховаюся. Просто як остання криса. <laughs> Все, чуваче, перемога в копілочці, нормально. Ну тут теж, теж було складно.
Арлява! Ну, по катки, катки потніші.
Да, тут теж було складно, я думав, що коли нас тут на базі зажмуть, я, я боявся те, що зараз геми просто вкрадуть і втечуть вони.
Да.
Але випав мені знов рейер і дали мені п'ятдесят коїнів.
Мені теж ерунду дали.
Знаєш, що буде обідно? Що ми з тобою це стараємося зараз вальнути, допройти цей клятий кубок, і що нам не дадуть просто ні одного легендарного стардропа. А це реально буде саме обідне. Аби гарантовано давали, поняв, в кінці, за те, що ти пройшов. Було би цікавіше.
Ой, я щось завтикав, у нас гра почалася, мене тільки заспавнило.
Поняв, буває. Так, тут о, Сенді сиділа.
О, мене застанили. Тут опять цей Ріко галімий.
А Сенді? Сенді я вбив. Але з нами Поко.
Так, у неї, кстати, у неї інвіз такий, що дамаже нас в кругу.
На damage. Угу. На damage, але в мене є ульта.
Да.
У мене є ульта і половина, половина моєї гіперки вже заряджена. Ну, треба якось зараз її дофармити.
Там і Джин, і Сенді, і Ріко цей галімий.
Ладно, отако зроблю.
Ну, з нами Поко, Поко хорош, капець.
Да, Поко хілить, але там Джин. Там Джин, який притягує. У мене ХП мало.
Ну, ти знаєш.
Ой-ой-ой-ой. Мене вбили. Ну, ти половину гемів забрав.
Я отходжу.
<laughs> Хоч щось, хоч щось вже добре.
Та хоч щось, да, но. Блін, там тяжко геть.
Ну, Сенді ще зона люто. Ріко поняв, ніхто не ловить просто, прикол в чому ще.
А прикол в тому, що його зловити почти нереально. Він мене вбив, але і я його вбив.
Я пробую їх якось, поняв, зловити, але, ну, Джин не підставляється. Тут в Сенді знову ульта з гіперзарядом. Все, тікаю, тікаю. Я помер. Там нашого притягнули, все, походу, чуваче. Це друга поразка.
Да, тут, походу, ми приїхали.
Бо там ще й в Джина, в Джина просто всі заряди.
Рі- Ріко дає джазу жорсткого.
Та й Сенді тут по ігрі багато що робить просто ще. Вона накидає цю ульту, вона нас, по-перше, і палить, поняв.
Да, да, да.
Ну я не знаю, вроді нам і тіпа нормального дали. Він там щось старався, старався, щось робив.
Да, він хілив нас і танкував. Нормальний був, просто нам не хватило трошки сили нашої. Трошки ми не дожали.
О, отут буде полегше. Дивися, про нас Кенджі, Тара і Честер, да, це ж по ідеї?
І Фенг.
А це Фенг?
Ні, Фенг. Да, да, да.
Це той, що всіх влітати буде, а з нами Отіс галімий.
Хоча ми, можливо, щас зря бочку котимо на цього Отіса. Можливо, зараз би прям тащити, поняв, люто. Але в мене вже гіперзаряд є.
Можливо.
<laughs> Не знаю, як я так швидко нафармив. О, тут криса!
А ти просто по всіх дамажив, поняв?
Криса сиділа. Це не Фенг, бачиш?
А, то не Фенг, мабуть, це хтось другий.
Це Честер. Це теж Честер.
А, да, в натурі Честер. Капець він накидає.
Хана, хана, хана. А, живий? Ріл живий. Ха-ха. Так, можливо, отако зробити.
А Честер з'їв.
Так, Честера. Як я не попав? Так, по ідеї вбиваєш. Так, Честера, тепер Честера доловить, доловить. Отак, отак, все.
Доловить всіх.
Перебили. Ну, у нас Отіс. Отіс, ну, вроді слабенький тут. Чи це мені здається просто, що я його мало в ігрі замічав. Але якось його прям, ну, прям реально не, не вистачає.
Так мене репнули, Денко.
Нашого убили. Честер, Честера убив. Хілюся, хілюся, тікаю. У мене дев'ять банок, отдавати цю всю двіжуху нельзя вообще. Кенджі. Кенджі в мене влетів. Так, юзає гіперку. Отакого, отакого просто.
Мене репнули!
І мене репнули, чуваче.
І тебе репнули!
Все.
Ой-ой-ой!
І всі банки в Честера тепер.
Да, і він ще й крепкий, в нього Х П багато геть.
Треба якось отако підловити цього, оцього клятого. Ух! Убить, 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 убить. А, в нього одинадцять банок.
А толку, якщо в нього одинадцять?
Да, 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 да.
Він втік просто, капець нам не предан.
Ух. Ладно, це ластова, чуваче, нам проігрувати нельзя, і я знаю, кого сюди можна взяти. Отут по-любому, по-любому, отакого буде.
Кого?
Так, треба зараз поміняти, правда, зарядики, оцю двіжуху сюди. Ультич, в принципі, все. Чувак, що, я готовий. От я зараз просто очманічок, я буду на ньому роздавати. На цьому фенгові.
Давай. двісті кубків Ден роздає.
Да. <laughs> Я що, поняв? Я на ньому не граю, але я його хочу юзати в ранговому бою. У мене, в принципі, вже койни назбиралися, мені осталося лише викачати просто на одинадцяту силу, і, в принципі, ПВПшитися можна буде прям дуже люто. І як? Там, там ще й газ проти нас, Тара клята, з цим своїм смердячим гаджетом, яка спамить оцих своїх типів.
Блін, підставився, не можу відхилитися.
Да-да-да-да. Там ще й газ такий дальнобійний, ще й супер. Ну мені поняв, по ігрі все, що треба зробити, це лише дати одну якісну ульту. І все.
Тут ще Честер з, з минулої катки.
Проти нас?
Угу.
Так, хілимся, хілимся, хілимся. ХП прям дуже мало.
Капець газ далеко б'є.
Так, в мене є ульта вже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Там Честер, Бемс. Він ульту потратив.
Чого Честер так швидко бігає, не можу поняти.
Тебе якийсь такий повільний, да? А в нього якийсь дуже швидкий.
Да, в нього якийсь такий швидкий, крепкий, я не знаю.
Так, бемс, бемс. Так, а де їхній основний тип, в кого всі банки? Ух ти йо!
Я не знаю.
А, там в газа всі банки, поняв? Там газ всім заправляє. Так, ульта, бемс, гаджет, убить, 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 ульта! <gasps> Не хватило, чуваче. Щас би порікошетився би, поняв?
Все.
І ви далеко були.
Да, да, да.
Тут, тут ми з тобою і приїхали, ну.
Да, на гемах, на гемах, блін. Хто б казав, на, на, на цих, на левелах, які нам не нравляться, ми пройшли, а геми третя стадія, не пройшли.
Да. Два етапа не хватило нам з собою пройти. От я думаю, на нокауті ми би з тобою там би, ну, тащили. Гаряча зона, ну, ще під питанням.
Ну, на гарячій зоні теж було б нормально.
Ну, під питанням, бо я не особо люблю.
Я би грома брав би, накидував би.
Не особо люблю цей режим. Ну, на гемчиках ми прям слилися. Дві пройшли так прям впевнено, а на третій, ну, вже не по зубам нам було. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюди вподобайок. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватися на мій канал, да, писати якісь ідеї, можливо, для нам, для майбутнього наступного відеоролику. А з вами був Дензо і Саня, і всім пока-пока.
Пока-пока.